Щодо подальших законодавчих змін, оскільки, ви знаєте, всі інформаційні технології і злочинність в IT-сфері, насправді вона має просто сумасшедшу динаміку. 80% злочинності має цифровий слід, він або так створювався, або мав такі наслідки. І в нас сьогодні є вже приклади, коли ми маємо ухвали судів щодо управління та реалізацію віртуальними активами і криптовалюти в тому числі. Ми маємо визнати, що в Україні є закон України про віртуальні активи, але він ще не набрав чинності у зв'язку з доцільністю внесення змін до Податкового кодексу України і конкретного визначення їх процедур і механізмів оподаткування. Але наразі, не очікуючи їх, ми вже напрацювали. Ми маємо робочі групи міжвідомчі з правоохоронними органами, які насправді здійснюють всі процесуальні дії і, розуміючи, як АРМА в подальшому зможе управляти і реалізовувати, уже на етапі до арешту, до планових всіх процесуальних дій враховують нашу практику. І це свідчення того, що ми маємо взаємодію між правоохоронною та антикорупційною системою, яка почала давати такі ефективні результати для країни. Я зупинюсь на результатах, я думаю, це важливо, тому що ми змогли інвентаризувати вартість арештованих активів на території України. Це загальна сума сьогодні сягає більше 200 мільярдів гривень на території України. Ця цифра, звичайно, динамічна, тому що нам в управління попадають різні за характеристикою та специфікою. Це можуть бути рухоме, нерухоме майно, як я сказала, віртуальні активи, це можуть бути великі заводи. Сьогодні це судна, повітряні, морські, річкові і інші. Ви знаєте, все це також має місце і за межами України. Дуже прикро, що злочинці, колаборанти, державні зрадники, вчинюючи злочини, звичайно, намагалися вивести їх за кордон. Звичайно, ми розуміємо механізми, яким чином вони намагалися легалізувати їх за кордоном. Це водночас може бути нерухомість і всі ті активи рухомі і нерухомі за кордоном у вигляді навіть і коштів на рахунках в банку, і всіх можливих придбання нерухомості, які АРМА, використовуючи свої можливості, знаходить. Навіть маю сказати про те, що посилений наш міжнародний напрям в 23-24 роках, заключені міжвідомчі міжнародні угоди, уже які почали діяти. Мені приємно сказати, що наші угоди, які містять норми з повернення активів за кордону, насправді стають частиною безпекових угод, які Україна подалі заключає з іншими країнами.
Тобто це тісна співпраця з 88 країнами світу, доступ до Інтерпол 24/7, Європол, нас включили до фінансової операції «Оскар». Отож, наші детективи цифрові насправді навіть малюють цілі схеми, які показують, яким чином актив переоформлювався, включаючи і офшорні зони і таке інше, що далі стає предметом і документальним підтвердженням для правоохоронних органів для схвалення в подальшому відповідних рішень судами. Отож, активів, розшуканих за кордоном, сьогодні вже понад на 100 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. І це і для України, і для всього світу, як приклад, дуже не лише цікаво, а насправді є пріоритетом нашої міжнародної діяльності, нашої законодавчої діяльності, оскільки ми не лише затвердили їх порядок, а ми сьогодні на всіх міжнародних рівнях говоримо про пріоритетність запровадження саме в кримінальному провадженню повернення активів в Україну, тому що вони вчинені злочинною діяльністю на території України. І це доведено в рамках кримінальних проваджень. І це свідчення того, що Україна може повернути ці кошти або кошти від реалізації цих активів за кордоном уже за встановленим порядком, що створить прецеденти для інших країн і насправді буде доказом для наших міжнародних партнерів, що Україна сьогодні робить все можливе, щоб повернути все злочинне набуте виведене майно і показати, що самостійно бореться для того, щоб Україна могла також боротися надалі і з агресором. Це не єдині наші законодавчі ініціативи, є соціальні проекти, я на цьому буду зараз завершувати, які вкрай важливі, тому що ми орієнтуємося не тільки на міжнародних партнерів. В першу чергу ми повинні сьогодні бути єдині, як всі органи влади в Україні, показати єдність народу і допомогти тим, хто захищає нашу країну, хто боронить наш суверенітет на передовій. І ці соціальні проекти, я маю сказати, ми взяли за приклад законодавство Італії, коли ми вже запропонували, зареєстрували, це законопроект 11009, ті арештовані активи соціально-курортного напряму і іншого медичного, які ми можемо використовувати для реабілітації наших військових. Отож, пропонується передавати їх в інтересах держави, щоб наші військові, наші захисники, ті, які потребують психологічної чи фізичної реабілітації, змогли проходити її там.